Привіт! Продовжуємо робити огляди. На черзі вулиця Стеценка, новин з якої вже дуже давно не було. Тому виправляємо це та дивимось на зміни, які тут відбулись. Приємного перегляду! Розпочнемо ми з інформаційного стенду, на якому вказано вид робіт. В даному випадку це реконструкція вулиці Стеценка від проспекту Академіка Паладіна до площі Валерія Марченка, перша черга. Це ділянка в майже два кілометри. Початок робіт – березень дві тисячі двадцять п'ятого року, закінчення – серпень дві тисячі двадцять сьомого. І, звісно ж, виконавець – турецька компанія «Онур». Реконструкція вулиці Стеценка включає чотири етапи. Перший пройде на ділянці від проспекту Академіка Паладіна до вулиці Мрії. Другий – від вулиці Мрії до площі Валерія Марченка з ліквідацією кільцевого руху транспорту на перетині вулиць Стеценка та Мрії. Третій – будівництво дворівневої транспортної розв'язки на перетині вулиці Стеценка з Данила Щербаківського. Та четвертий – будівництво дворівневої транспортної розв'язки на перетині Стеценка з проспектом Академіка Паладіна. На даний момент перебуваю на з'їзді зі Стеценка на проспект Академіка Паладіна в напрямку Бучі, де, як бачимо, в рамках першої черги реконструкції вже частково встигли зробити дощову каналізацію. Саме тому ми зараз бачимо знятий асфальт. Наскільки далеко зайшли, дізнаємося разом з вами. Я тут не був вже три місяці, відповідно сказати, який об'єм робіт взагалі виконано, поки не можу. Рухаємося вперед в напрямку вулиці Мрії та зараз дізнаємося. Уточню, що окрім дощової каналізації також облаштують і інші інженерні мережі, а саме газопровід, водопровід, каналізацію та мережі зовнішнього освітлення. Звісно ж, як і на багатьох об'єктах, тут присутні субпідрядники, і в випадку дощової та побутової каналізації, то їх заміну виконує ТОВ «Будівельні споруди міста». Їх появу на ділянці я показував ще минулого разу. Це був перший огляд з цієї вулиці. По факту можемо побачити, що роботи виконано лише на невеликій ділянці, орієнтовно триста п'ятдесят метрів. Але якщо взяти до уваги, що першу чергу реконструкції мають закінчити в серпні дві тисячі двадцять сьомого року, то часу ще насправді дуже багато. До речі, всі чотири черги реконструкції вулиці Стеценка мають завершитись за сім років. Не буду робити прогнози, ви знаєте, цей термін можуть продовжити, але разом з тим нас чекає, напевно, другий за кількістю випусків об'єкт для оглядів. Що стоїть на першому, впевнений, ви знаєте. Так, перейшли на іншу сторону, зараз безпосередньо перебуваю біля зупинки громадського транспорту селище Берковці. Саме звідси у нас розпочинаються більш цікавіші роботи, а саме розширення проїжджої частини. Нагадаю, що в фіналі ми матимемо шість смуг руху, тобто по три в кожну сторону. Окрім цього, тут також з'являться велодоріжки, нові тротуари навіть в тих місцях, де їх раніше не було, звичайно ж буде замінено освітлення та встановлені нові зупинкові павільйони.
Але також хочу звернути увагу, що це лише кілька основних пунктів серед десятки інших, про які я не розповідаю. Ви знаєте, що я роблю короткі огляди, такий формат каналу, тому, звісно, ми бачимо лише невелику, але найцікавішу та найголовнішу частини. Щодо цієї ж ділянки, то тут вже повністю зняли дорожнє покриття разом з щебневою подушкою, проте, якщо подивитися трохи вперед, то можна побачити, що дана ділянка невелика. Під розширення підготували орієнтовно до ста метрів, далі узбіччя у нас майже не тронуте, знято лише старе дорожнє покриття, а це означає, що по факту більш масштабні роботи тут розпочалися не так і давно. Тому ми з вами за ці три місяці, поки мене тут не було, майже нічого не пропустили. Хоча насправді я чомусь думав, що буде зроблено більше. А саме в цьому місці ті, хто їздить вулицею, знає, що дорога йде на звуження, тому, як ми можемо побачити, для розширення потрібно переносити опори освітлення. Але, скоріше за все, їх не переноситимуть, а встановлюватимуть відразу нові. Трохи пізніше побачимо. Тому поки що фіксуємо цю вулицю в такому стані, а саме, що роботи розпочато лише на одній стороні, в напрямку вулиці Мрії. Приїдемо сюди орієнтовно через місяць та подивимось на зміни. Сподіваюся, роботи прискоряться. Ще трохи пройдемо з вами далі, щоб зафіксувати, як виглядає вулиця до розширення. Потім можна буде порівняти до і після. Але разом з тим, впевнений, ви знаєте, що нічого особливого тут побачити не можна. Хоч ми і маємо по дві смуги руху в кожну сторону, це аж ніяк не виправдовує того, що тут немає не те що велодоріжок, а навіть нормальних пішохідних. Окрім цього, ви ще писали за те, що під час злив вулицю затоплює. Дійсно, так і є, адже дощова каналізація є не по всій вулиці, тому, звісно, реконструкція тут потрібна. Це вирішить багато проблем і перетворить її на більш сучасну та пристосовану для руху не тільки автомобілів, але і велосипедистів та пішоходів. Все-таки добре, що пішов далі вулицею, біля А З С бачимо такі гори щебню. Тому хоч і повільно, але роботи тривають. Хочу також нагадати, що в процесі розширення вулиці, на жаль, запланована значна вирубка дерев. Понад сто, здається. Проте відразу доповню, що після завершення робіт будуть висаджені нові, яких буде навіть більше, ніж до вирубки. Ну і на цьому ми завершимо огляд, повернемося сюди через місяць та далі спостерігатимемо за реконструкцією.
Сподіваюсь, відео сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал. Там ви знайдете фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую, що за бажанням канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. Це дуже допомагає розвитку каналу. А на сьогодні це все. До нових зустрічей. Бувай!